Добрий ранок, шановні друзі. Ну, на вулиці погодка непогана, збираємося проїхатися в ліс. Нічого не знайдемо, так хоч прогуляємося. Всім, кому цікаво, поїхали з нами. Вперед! Приїхали у ліс подивитися гриби. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Ну, поки що нічого не маємо, нічого не бачимо. От рижики хтось порізав, порізав і покидав. Ну, підемо туди. А ось який то грибок.
Ну,
Ні, це поганий вже.
це погано.
А от дивіться, які гриби. Це вже все.
Ну, той, ну, ні, то не наш.
Так.
Там рижики собирали.
Хто собирав?
Ну, хтось собирав, бачиш, він збитий.
А. Зараз подивимося. Зараз подивимося. Щось. О, який мухомор. Ось дивіться. Мухомор.
Ого.
І ось мухомор, хтось йому по мордяці дав. Це я не знаю, що це за гриби.
Ми не будемо брати.
Ми такі не беремо. Може, хто знає, що воно таке. Якась поганка.
В лісі тиша
Тихо і волога.
і не чуть ні птахів, ні вітру нема.
О, мухомори.
А, дивіться, які мухомори.
А ось. Рижик.
Де?
А ось.
А от зараз подивимось, що воно таке. Рижик. А ну.
А більше нічого нема. Є.
Кажуть, знайшли один, копайте далі. Один знайшли.
А ось, ні, нема.
Де?
Ні, це ти вже зрізав. Ну, мухомор.
Та мухоморів багато. Люди пройшлись, видно. Надавали їм стусанів. Надавали мухоморів стусанів. І не видно. Ну, може, що буде, я тоді включусь.
О, це дождевики.
Знайшов ще один маслюк, а от дивіться,
Мохнатий.
дощовики стоять.
Сім'я.
Ціла сім'я.
О! А ну попробуй. Где даже еще? А може погано. Наверное, погано. Десь ще є. Наверное. А може ні.
І не видно більше.
Ти якби я на ту палочку не наступила, я б не побачила.
Ну, вийдемо туди.
Мне так сразу такая шляпа, да?
Ага.
Пом. Да, он порезанный, он отрезанный. Там. Погано.
Ні. Поляк.
Поляк?
Ага.
Как ты такой тонкий какой-то он.
Що ти там знайшла?
Ну, погано. Погано.
Так. З цієї сторони ми ще не заходили і не заїжджали.
От щось знайшов. А що, не знаю. А воно якраз те, що надо.
Ну. Ну. Ні, все.
А він уже.
Поганий. А от, бач, видишь, видно, відрізали.
Да. Ну що, люди місцеві знають, куди зразу треба бігти. А ми не в курсі. А ми не в курсі. Вон зрізане.
Угу. Мені вообще, ти знаєш, якось отак по периметру такому.
Ага.
Вон що хотів.
Пройдемо, подивимося скрізь. А ось хтось взяв, понарізав і покидав.
А вон там тоже. Ну,
І там он, що воно за гриби такі.
несъедобно.
Дивіться, які здорові шляпи.
Тут поганий. А, це
Ні, то не ріжки, то.
порізано. Це не такі.
О, щось знайшов.
Тільки не порчено.
Больше нема.
Хороший. Тримай.
А,
Тримай ще один. Сказали, знайшли один, рийте далі.
Рий.
Риємо. Риємо. Може, щось нариємо. Тільки вони щось ростуть по два. А хотілося б по п'ять.
А де й 10? Ну давай сюда. Вдруг ще. Чуєш? Ні, нема.
Ні, то не то.
Дивіться, опять я.
Не видно, щось тут. Таня щось знайшла. О,
Десь іще должен бути.
який красавець.
Ще десь должен. Десь іще должен бути. Не може бути.
А ну тут нема. Під отим бугорком.
Ні, нема.
Нема. Нема. Ну нічого, хоч так і то. По одному, по два, по півтора. Люди встигли скоріше за нас.
Нема. Що там? О, ріжок. Пиріжок.
Нормально?
Да. І все, і нема. А це ж. Ну, тоді виходимо. Йдемо далі. Приїхали додому. Ну що, прогуляли по лісу десь 1,5 години. Ну, знайшли там, може, з десяток рижиків. От. Ну і більше нема нічого. А такі діла. Всім, хто був з нами, дякую. Бажаю всього самого-самого найкращого. Щастя, здоров'я і головне миру. Миру всій нашій країні. До побачення, шановні.